Віхи історії України від мізинської культури до Українська Народна Республіка. Оскільки невігласи люблять звинувачувати мене в вигадництві, наведу виключно свідчення з офіційно визнаних джерел. Мізинська культура – цивілізація мамонтів і мистецтва. Мізинська культура – це археологічна культура пізнього палеоліту, яка існувала на території сучасної України близько вісімнадцять тисяч – чотирнадцять тисяч років тому. Її назва походить від Мізинської стоянки, розташованої в селі Мізин Коропського району Чернігівської області. Мисливство. Мізинці були вмілими мисливцями, які полювали на мамонтів, північних оленів, диких коней, зубрів та інших тварин. Риболовля. Існує також свідчення про те, що мізинці займалися риболовлею. Обробка каменю та кісток. Мізинці виготовляли знаряддя праці, зброю, прикраси та інші предмети з каменю та кісток мамонта. Житки. Мізинці жили в напівземлянках, які будувалися з кісток мамонтів, дерева та шкур тварин. Мистецтво. Мізинська культура відома своїми витворами мистецтва, такими як фігурки тварин, орнаменти на кістках та камені, музичні інструменти. Найвідоміші знахідки – мізинська статуетка – це статуетка мамонта з кістки мамонта, яка є одним з найдавніших зображень тварин в Європі. Мізинська флейта – це флейта з кістки мамонта, яка є одним з найдавніших музичних інструментів в світі. Жіночі прикраси. Мізинці виготовляли прикраси з кісток, каменів та перлів. Наскальний живопис. На території Мізинської стоянки було знайдено наскальний живопис, який зображує тварин, людей та геометричні фігури. Значення мізинської культури. Мізинська культура є однією з найважливіших археологічних культур пізнього палеоліту в Європі. Її знахідки дають нам цінну інформацію про життя людей того часу, їхні вірування, мистецтво та технології. Мізинська культура свідчить про те, що люди того часу були високо розвиненими і мали складну духовну культуру. Після занепаду мізинської культури чотирнадцять тисяч років тому, до появи трипільської цивілізації п'ять тисяч п'ятсот років тому, на території сучасної України відбулися значні зміни. Цей період, що тривав близько вісім тисяч п'ятсот років, характеризується появою нових культур, міграцією племен та динамічним розвитком. Зміна клімату. Після льодовикового періоду клімат ставав теплішим і вологішим, що призвело до зміни флори та фауни. Міграція племен. На територію України мігрували нові групи людей з різних регіонів, що призвело до змішування культур та появі нових. Розвиток технологій. Люди почали виготовляти нові знаряддя праці з каменю, кісток та дерева, що дозволило їм краще використовувати природні ресурси. Поява землеробства та тваринництва. Деякі групи людей почали займатися землеробством та тваринництвом, що призвело до осілого способу життя та формування перших поселень.
Різноманіття культур. На території України в цей період існувало багато різних культур, кожна з яких мала свої власні особливості. Найважливіші культури. Гравицька культура. Ця культура існувала на території України близько тридцять тисяч, чотирнадцять тисяч років тому. Люди цієї культури були вмілими мисливцями та виготовляли знаряддя праці з каменю та кісток. Свідерська культура. Ця культура існувала на території України близько чотирнадцять тисяч, одинадцять тисяч років тому. Люди цієї культури жили в печерах та напівземлянках, полювали на мамонтів та інших тварин. Бугодністровська культура. Ця культура існувала на території України близько одинадцять тисяч, сім тисяч років тому. Люди цієї культури були вмілими рибалками та мисливцями, виготовляли знаряддя праці з каменю та кісток. Дніпродонецька культура. Ця культура існувала на території України близько сім тисяч, п'ять тисяч п'ятсот років тому. Люди цієї культури займалися землеробством та тваринництвом, жили в поселеннях, виготовляли посуд з глини. Важливі знахідки. Костянтинівка – археологічний комплекс, що датується гравицькою культурою. Колосівка – археологічний комплекс, що датується свідерською культурою. Добринь – археологічний комплекс, що датується бугодністровською культурою. Маріуполь – археологічний комплекс, що датується дніпродонецькою культурою. Цей період в історії України є дуже важливим, адже саме в цей час відбувався перехід від палеоліту до неоліту. Поява землеробства та тваринництва, а також формування перших поселень, стали початком нової ери в розвитку людства. Рання трипільська культура, зародження цивілізації. Трипільська культура – це археологічна культура, яка існувала на території сучасної України, Молдови та Румунії близько п'ять тисяч п'ятсот – два тисячі триста років тому. Рання трипільська культура п'ять тисяч п'ятсот – чотири тисячі двісті років тому – це перший етап розвитку цієї цивілізації. Землеробство та тваринництво. Трипільці займалися землеробством, вирощували пшеницю, ячмінь, горох, льон та інші культури. Вони також тримали худобу, свиней, овець та кіз. Осілий спосіб життя. Трипільці жили в поселеннях, які складалися з великих глинобитних будинків. Високий рівень ремесел. Трипільці виготовляли посуд з глини, який розписували орнаментами. Вони також ткали одяг з льону та вовни, обробляли метали та виготовляли знаряддя праці з каменю та кісток. Духовна культура. Трипільці мали розвинену духовну культуру, яка включала в себе вірування в богів, потойбічне життя та ритуальні практики. Трипілля – село в Київській області, де було знайдено перше поселення цієї культури. Небелівська – село в Кіровоградській області, де було досліджено одне з найбільших поселень ранньої трипільської культури.
Гумельницька – село в Хмельницькій області, де було знайдено поселення з добре збереженими артефактами. Розписний посуд. Трипільський посуд є одним з найвідоміших артефактів цієї культури. Він розписаний орнаментами з геометричних фігур, тварин та людей. Фігурки. Трипільці виготовляли глиняні фігурки людей, тварин та богів. Знаряддя праці. Трипільці виготовляли знаряддя праці з каменю, кісток та дерева. Предмети побуту. Трипільці виготовляли посуд, одяг, прикраси та інші предмети побуту. Рання трипільська культура – це важливий етап в історії України. Саме в цей час на території країни зародилася перша цивілізація, яка відіграла значну роль у розвитку європейської культури. Пізня трипільська культура чотири тисячі двісті – дві тисячі триста років тому – це другий етап розвитку трипільської цивілізації. Зміни в поселеннях. Поселення пізньої трипільської культури були меншими та менш укріпленими, ніж поселення ранньої трипільської культури. Зміна технологій. Вирощування пшениці стало менш поширеним, а натомість люди почали вирощувати ячмінь та просо. Трипільці також почали використовувати бронзові знаряддя праці. Зміна вірувань. Вірування трипільців пізнього періоду стали більш складними. Вони почали поклонятися сонцю та богам, пов'язаним з родючістю. Найважливіші поселення. Тальянки – село в Черкаській області, де було досліджено поселення з добре збереженими артефактами. Гумельницька – село в Хмельницькій області, де було знайдено поселення з великим ритуальним комплексом. Сосниця – село в Чернігівській області, де було знайдено поселення з добре збереженими житлами. Бронзові знаряддя праці. Трипільці пізнього періоду виготовляли бронзові сокири, серпи, голки та інші знаряддя праці. Зброя. Трипільці пізнього періоду виготовляли бронзові кинджали, наконечники стріл та інші види зброї. Прикраси. Трипільці пізнього періоду виготовляли бронзові браслети, намиста та інші прикраси. Ритуальні предмети. Трипільці пізнього періоду виготовляли глиняні фігурки людей, тварин та богів. Усатівська культура три тисячі сімсот – дві тисячі триста років тому – це археологічна культура, яка існувала на території сучасної України та Молдови. Кочовий спосіб життя. Усатівці були кочовим народом, який жив у пересувних юртах. Скотарство. Усатівці займалися скотарством, розводили овець, кіз, коней та велику рогату худобу. Торгівля. Усатівці вели активну торгівлю з сусідніми культурами, такими як трипільська культура та культура шнурової кераміки. Дніпропетровськ – місто в Україні, де було досліджено поселення з добре збереженими артефактами. Іванівка – село в Молдові, де було знайдено поселення з великим ритуальним комплексом. Градище – село в Україні, де було знайдено поселення з добре збереженими житлами.
Кераміка. Усатівська кераміка має характерну орнаментацію з геометричних фігур. Зброя. Усатівці виготовляли кам'яні та кістяні кинджали, наконечники стріл та інші види зброї. Прикраси. Усатівці виготовляли прикраси з кісток, каменю та раковин. Ритуальні предмети. Усатівці виготовляли глиняні фігурки людей, тварин та богів. Пізня трипільська культура та усатівська культура – це дві важливі археологічні культури, які існували на території України в доісторичні часи. Ці культури зробили значний вплив на розвиток української культури та історії. Ямна культура три тисячі шістсот – дві тисячі триста років тому – це археологічна культура, яка існувала на території сучасної України, Росії, Румунії та Молдови. Її назва походить від ямних могильників, які є характерною для цієї культури формою поховання. Кочовий спосіб життя. Ямники були кочовим народом, який жив у пересувних юртах. Скотарство. Ямники займалися скотарством, розводили овець, кіз, коней та велику рогату худобу. Торгівля. Ямники вели активну торгівлю з сусідніми культурами, такими як трипільська культура та культура шнурової кераміки. Вірування. Ямники вірили в потойбічне життя та будували курганні могильники. Дніпропетровськ – місто в Україні, де було досліджено поселення з добре збереженими артефактами. Маріуполь – місто в Україні, де було знайдено поселення з великим ритуальним комплексом. Ставрополь – місто в Росії, де було знайдено поселення з добре збереженими житлами. Кераміка. Ямницька кераміка має характерну орнаментацію з геометричних фігур. Зброя. Ямники виготовляли кам'яні та кістяні кинджали, наконечники стріл та інші види зброї. Прикраси. Ямники виготовляли прикраси з кісток, каменю та раковин. Ритуальні предмети. Ямники виготовляли глиняні фігурки людей, тварин та богів. Катакомбна культура дві тисячі вісімсот – дві тисячі двісті років тому – це археологічна культура, яка існувала на території сучасної України, Росії та Румунії. Її назва походить від катакомбних могильників, які є характерною для цієї культури формою поховання. Кочовий спосіб життя. Катакомбники були кочовим народом, який жив у пересувних юртах. Скотарство. Катакомбники займалися скотарством, розводили овець, кіз, коней та велику рогату худобу. Торгівля. Катакомбники вели активну торгівлю з сусідніми культурами, такими як культура шнурової кераміки та мінойська цивілізація. Вірування. Катакомбники вірили в потойбічне життя та будували курганні могильники. Маріуполь – місто в Україні, де було досліджено поселення з добре збереженими артефактами. Краснодар – місто в Росії, де було знайдено поселення з великим ритуальним комплексом.
Одеса – місто в Україні, де було знайдено поселення з добре збереженими житлами. Кераміка. Катакомбна кераміка має характерну орнаментацію з геометричних фігур. Зброя. Катакомбники виготовляли кам'яні та бронзові кинджали, наконечники стріл та інші види зброї. Прикраси. Катакомбники виготовляли прикраси з золота, срібла та бронзи. Ритуальні предмети. Катакомбники виготовляли глиняні фігурки людей, тварин та богів. Ямна та катакомбна культури – це дві важливі археологічні культури, які існували на території України в доісторичні часи. Ці культури зробили значний вплив на розвиток української культури та історії. Кімерійці – це кочовий народ, який існував на території сучасної України та інших сусідніх країн з дев'ятого століття до не до сьомого століття до не вони вважаються одним з пращурів сучасних українців, адже їхня культура та мова мали значний вплив на формування етносу на цій території. Ось декілька аргументів на користь зв'язку кімерійців з Україною. Археологічні знахідки. На території України було знайдено безліч кімерійських артефактів, таких як зброя, посуд, прикраси та кургани. Мовні свідчення. Деякі слова в українській мові, ймовірно, мають кімерійське походження. Історичні джерела. Стародавні грецькі та римські автори писали про кімерійців як про народ, який жив на території сучасної України. Важливо зазначити, що питання походження та етнічної приналежності кімерійців досі вивчається науковцями. Існує декілька теорій щодо їхнього походження, але більшість дослідників сходяться на думці, що вони мали значний вплив на формування українського етносу. Дикий сад у Миколаєві. Дикий сад – це ботанічний сад, розташований у місті Миколаїв, Україна. Він був заснований у